Привіт всім з картотеки настільних ігор! І сьогодні я розповім вам про настілки, які стали переможцями 17-ї щорічної премії Golden Geek Awards за 2022 рік. Ця нагорода присуджується щороку приблизно в березні. Переможців Golden Geek Awards обирають шляхом номінації та голосування спільноти користувачів англомовного відомого всім сайту boardgamegeek.com. Ну що, поїхали! В номінації «Найкраща гра для двох» перемогла Splendor Duel, або ж Розкіш Дуель, яка, на жаль, ще не була локалізована українською. На тому ж сайті ця настілка має оцінку 8 з 10 та за своєю складністю описана як легше середнього. Рейтинги виглядають досить хорошими, кажуть, що вона трохи складніша та довша за свою попередницю Розкіш, яка впевнено тримає звання сімейної настілки. Як заявлено, за механікою не має відрізнятись, але є нові особливі правила, та тепер ви використовуєте поле, з якого гравці будуть добирати коштовні камінці. На Амазоні ця гра вартує $27 або, якщо переводити по нашому курсу, 1015 гривень. У номінації Artwork and Presentation, тобто художнє оформлення, перемогла настілка Flamecraft – Вогнетвір, яка, до речі, нещодавно була локалізована українською та вже радує своїх власників. Має оцінку 7,5 та за складністю легше середнього. Описана як сімейна стратегія з механікою викладання робітників, менеджменту руки, модульним полем, бонусами наприкінці гри та союзами. До речі, в магазині «КАРТОТЕКА настільних ігор» в характеристиках настілок прописані механіки, які в них використовуються, а також є іконки нагород, які здобули дана настілка, або ж просто підбірки топів, на кшталт топ для двох чи топ для сім'ї. Все для того, щоб ви легко могли знайти саме те, що вам сподобається. Повертаємося до вогнетвору. Чудово оформлена настілка, де кожен гравець грає за хранителя вогню, який володіє мистецтвом розмовляти з драконами, добирати для них ідеальні оселі і накладати чари, щоб надихати їх на створення дивовижних речей. А вони ж будуть допомагати вам створювати кулінарні шедеври. На даний час ця настілка вартує 1490 гривень. У номінації «Найкраща кооперативна гра» перемогла свіженька настілка Return to Dark Tower. За складністю описана як середня та має оцінку 8,3. Це сиквел гри Dark Tower, яка вийшла у 1981 році. Гра розрахована для одного чи трьох гравців, які беруть на себе роль героїв та разом збирають ресурси, очищують будівлі, перемагають монстрів та виконують завдання, щоб наростити свою силу та визначити, який ворог зрештою чекає на них. Коли герої стикаються з вежею, гра переходить до драматичного другого акту.
в якому гравці мають лише один шанс перемогти ворога раз і назавжди. У грі присутні як кооперативний, так і змагальні режими. На eBay дана настілка вартує в середньому $290 або 10 875 гривень.
Month 2. <laughs>
It's the end of the turn. I'm putting a skull in the tower. Oh, there's an event!
Oh no.
The tower stirs. The tower is about to rotate. Keep your fingers clear.
Oh no.
Hit the rotate button.
It can do that?
It rotates?
Yeah.
Yeah. Inside, you <laughs> I take it we got skulls?
Oh, come on!
Yeah.
У номінації «Найкраще доповнення» перемогло Dune Imperium Rise of Ix або ж Dune Imperium Розквіт Ікса. Звичайно ж, і як і доповнення, так і база гра є українською. На жаль, у магазинах базову версію вже не знайти, тому з нетерпінням чекаємо третього накладу, адже це любов всіх гіків. За складністю описана як середня та має оцінку 8,8. Доповнення ще більше розширює всесвіт Дюни у грі, розповідаючи про Ікс, дев'яту планети системи Альфа Ерідана. Дане доповнення зараз вартує 1650 гривень. У двох номінаціях «Інновації» та «Гра року легкої складності» перемогла настілка Cat in the Box Deluxe Edition. Також свіженька настілка, яка ще, на жаль, не була локалізована українською. За складністю описана як легше середнього та має оцінку 7,7. Це карткова гра на хабарі для двох-п'ятьох котанів, у якій колір вашої картки не визначається, доки ви не зіграєте її. На eBay дана настілка вартує в середньому $33, ну або ж 1240 гривень. У двох номінаціях «Найкраща гра року середньої складності» та «Найкраща тематична настілка» перемогли Heat Pedal to the Metal або ж Turbo Спека на треку, локалізація якої українською мовою має вже зовсім скоро приїхати. За складністю описана як легше середнього та має оцінку 8,2. Це швидка гра про перегони, в яких гравці виступають у ролі пілотів болідів та мусять рухатися якнайшвидше, стежити за станом двигуна та вміло вписуватись у повороти. 4 треки присвячені відомим трасам з різних куточків світу. Фігурки болідів та цікаві механіки перегонів. Вважається сімейною грою та має такі механіки, як наздожени лідера, побудова колоди, менеджмент руки, змагання, ну і так далі. Рейтинги в неї також непогані, але кажуть, що найкраще в неї грати на 5-6 гравців. На даний час настілка вартує 2650 гривень.
У номінації складної гри року перемогла Карнегі. За складністю описана як складніше середнього та має оцінку 8,1. Гра надихалася життям Ендрю Карнегі, який народився в Шотландії і разом з батьками емігрував до Сполучених Штатів. Хоча Карнегі почав свою кар'єру як телеграфіст, його роль як головного гравця у підйомі сталеливарної промисловості Сполучених Штатів зробила його одним із найбагатших людей у світі та іконою американської мрії. У грі Карнегі гравці будуть наймати співробітників, розширювати свій бізнес шляхом інвестування в нерухомість, виробництвом товарів, розвиток технологій та створення транспортних ланцюгів Сполучених Штатів. Гра триває 20 раундів, і гравець із найбільшою кількістю переможних балів наприкінці стане переможцем і буде назавжди відомим своєю благодійною діяльністю. В середньому на eBay ця настілка вартує $70, ну або ж 2625 гривень. У номінації «Найкраща гра для вечірок» перемогла Ready Set Bet. За складністю описана як легка та має оцінку 7,7. У Ready Set Bet ви та ваші друзі відправляєтеся на перегони, щоб цілий день веселитися, насміхатися та робити ставки на ваших улюблених коней, доля яких залежить від кидків кубика. Кожен раунд складається з гонки, після якої відбувається підбивання результатів ставок. Ви або програєте, або виграєте гроші за кожен свій жетон, та ще й можете отримати VIP клубну картку, яка допоможе виграти більше грошей у наступних забігах. Звісно ж, після 4 раундів перемагає той гравець, у якого найбільше грошей. На Амазоні дана гра вартує $40 або 1500 гривень.
Moving along, there's another 9 in the second place.
Come on, nine.
10 advancing. Yes, 10. There's another 9.
Yes. No, no, no.
There's an 8 back into the lead. 10 trying to gain. 10 with a bonus.
У номінації Print and Play «Друкуй та грай» перемогла гра Aquamarine. Складністю легше середньої та яка має оцінку 7,5 з 10. Керуйте своїми запасами кисню, занурюючись під поверхню океану. Можливо, ви шукатимете рибу та корали у вузьких морських печерах? Чи будете змагатися, хто першим досягне дна океану? Щоходу ви кидаєте два кубики, якими будуть користуватися усі гравці. Використовуючи один з результатів кубика, гравці позначають на своїх ігрових аркушах положення свого дайвера. Кубик з найнижчим значенням може обмежити ваші можливості, але якщо ви виберете кубик з вищим значенням, ви повинні використати таку кількість кисню, що дорівнює різниці між двома кубиками. Вибір моменту, коли саме використати кисень, важливий, щоб побачити максимум за такий обмежений час під хвилями.
Щоб зіграти в таку гру, вам потрібно заплатити 4 фунти та отримати матеріали для самостійного друку. У номінації «Найкраща соло-настільна гра» перемогла Turing Machine. За складністю описана як легше середнього та має оцінку 7,9 з 10. Мета настілки полягає в тому, щоб знайти секретний код раніше за інших гравців та чим швидше поставити запитання машині. В ній ви будете використовувати аналоговий комп'ютер з унікальними компонентами, виготовленими з перфорованих карток, які ніколи раніше не бачили. Гра пропонує більше 7 мільйонів задач від простих до неймовірно складних комбінацій, що робить ігровий процес практично нескінченним. Включно з оригінальними змагальними режимом ви можете об'єднати свої розумові здібності в команду або спробувати перемогти гру самостійно, граючи в соло. Гра – стратегія на дедукцію, але точніше її можна назвати як головоломка. Вартість такої настілки на eBay в середньому $57 або 2140 гривень.
Turing Machine, a game where you must be the first to figure out the secret code to win the game. Every code has a set of criteria available to lead you to the right answer. Using this criteria, you guess your 3-digit code and assemble your proposal. Then you can test your code by checking the criteria's associated verifier. A check mark means you passed their test, while an X means you failed. Then at the end of each round, everyone declares whether or not they think they have the code. Turing Machine is for 1 to 4 players and plays in 20 minutes. Check it out.
У номінації Wargame перемогла Undaunted Stalingrad. Чергова частина серії ігор про Другу світову війну. Першою настілкою в серії була Нормандія, другою – Північна Африка, третя – Сталінград та четверта цьогорічна Битва за Британію. За складністю описана як легше середнього та має оцінку 8,8 з 10. В цій грі для двох ви протягом 15 розгалужених сценаріїв вирішуєте долю Сталінграду і, можливо, всієї війни. Я сподіваюсь, ви розумієте, чому її ніколи не буде локалізовано українською. Гра хороша, а тематика. В середньому така настілка вартує $85 або 3190 гривень. Ось і всі переможці 17-ї щорічної премії Golden Geek Awards за 2022 рік. Про номінації «Найкращий подкаст» та «Найкращий додаток до настільної гри» я вам не розповіла, зате тепер ви знаєте, на якій грі треба звернути свою увагу. Бажаємо нашим видавництвам процвітання, тому що вони стараються для нас, щоб наші улюблені настілки виходили українською мовою. Пишіть у коментарях, яка настілка вас зацікавила, або чи ви вже мали можливість зіграти в якусь із них. Всім дякую за увагу. До зустрічі!